Всім привіт! Ми знову в ефірі. З сьогоднішнього дня всі мікрофони вимкнені, тому питання в чаті записуємо, а в кінці стріму я буду дивитися і відповідати. І так, сьогодні план у нас такий. Ми подивимось на ситуацію, яка зараз є на ринку, і на цьому все. <laughs> Коротко і зрозуміло. І так, вчора в каналі, хто слідкує за каналом, бачив, що я ввечері публікував пост, огляд ринку на старшому таймфреймі 4 годинки і відмічав зону. Це зона була у нас 40-38 приблизно. І писав, що нижче 40 тільки буду розглядати лонг. В принципі, зараз сценарій цей реалізовується. Ми зайшли в зону нижче 40. Плюс вчора показував дані з MarketStat і казав, що на старшому таймфреймі хочеться побачити об'ємних продаж. Ось тут. Що ми зараз і проаналізуємо, як це все відбулося. Перше, звертаємо увагу на об'єм. Об'єм дійсно виріс порівняно з тим, що було, да? Але це з тим, що було ось тут, наприклад, да, там 11 січня, то, в принципі, об'єм тільки починає збільшуватися на продажах. Ну, це те, що ми і очікували. І ринок, відповідно, на це реагує зниженням. Це все нормально, це ми і очікували. Позиції ще тримаю шортові. Ось, і спостерігаємо, що буде далі. Поки що розглядаю зону 40-38, а можливо і нижче, і зараз ми до цього дійдемо. На що звертаємо увагу? Об'єм. Збільшення об'єму у 23:00. Дивимося, що було по MarketStat у нас. Збільшення об'єму 23:00. Тобто продавати ще цікаво, але сама дельта тут була не прям аномальною, тому що почали вмикатися там покупки. Це якраз була ціна 40 тисяч. Ну, така гарна ціна, кругле число, і одразу ж там починає проявляти себе потроху покупець, але все-таки продавця більше, і ми йдемо вниз. Ось якщо ми подивимось, то 23:00. Ось отут, приблизно це все було біля 40, були більші продажі, збільшення об'єму. І потім продажі знову ж пішли. І зараз ми на MarketStat бачили, що Збільшується ось тут трошки об'єму було, але давайте зразу подивимося його на збільшення покупок. Давайте подивимося його зразу на об'ємі. Це третя ранку. І ми бачимо, що по об'єму третя ранку тут було 38, а на продажах у нас було 53. Тому на покупках все-таки цікавості менше, ніж на продажах. А також звертаємо увагу на ось цей об'єм. Він приблизно однаковий 53 697, це було 18 січня о 23:00, і об'єм, який ми зараз бачимо. Вони майже однакові, але давайте порівняємо ці дані. Запам'ятайте, 18 січня 23:00 і те, що було вчора, 22 січня 23:00. Перейдемо на графік. І на 4 годинках ми це все зараз і подивимось. Ось оце 18 січня 23:00. Це в нас був вихід з зони 42-43 приблизно. І похід вниз. Зверніть увагу, там на такому ж об'ємі, і ціна зробила у нас 42 500, і зупинились ми на 40 800, тобто 2000 майже. Так? Ось, трішки менше. І тепер дивимось тут. Ось 22 січня 11:00. Ціна зробила з 40 800 до 39 400. Теж трішки менше 2000. Але дельта, звернемо увагу, тут була менша, ніж там. Зараз 18. Ось воно було. Тут дельта була більша. Тобто в той момент, коли ми виходили з 43 зони 43-42, умовно там 43 з копійками, було 42 з копійками, у нас все-таки продавців в цій зоні було більше. Ось. А зараз ми прийшли до такої круглої цифри 40, да, на якій, можливо, покупця було більше, ніж раніше, 18 числа. Тому і дельта в нас не така аномальна. Тішить те, що на цьому всьому індекс не пішов нижче, але повторюсь, що я ще очікую зниження. І зараз поясню, чому. Заодно зразу альти глянемо, альти прям валяться вниз. При цьому навіть по дельті ми бачимо продажі не такі великі, як були тут, але індекс валиться вниз, тому Щось би я розглядав би, ну, може, тільки б розглядав би на старших таймфреймах, що відбувається на альтах, на, можливо, десь і прояв якогось лімітного попиту, де не оновлюються лої. Це буде цікаво. Плюс об'єм тут теж, ну, не прям скажу, що аномальний. Так, він збільшився, але не супер аномальний. Тому очікую, що, можливо, буде ще збільшення об'єму, і цей об'єм буде збільшуватися на продажах. Так, чому по бітку очікую зону цікавості трохи нижче. О, ми знову пішли трошки нижче. Ось ця вся зона з 33 до 38, ну 39 я би брав, є цікавою. Тому що ось тут був такі великі продажі, якщо ми дельту увімкнемо, ось. Тому очікую, що сюди приблизно ми можемо сходити. Тому вся зона, починаючи з 39 і нижче до 33, от там от може бути або якийсь боковий рух, або захід туди. І от за цією зоною я буду зараз спостерігати. На даний момент прямо в цю зону тримаю шортові позиції, пут тримаю. Якщо прийдемо до хоча б 39, окей, я можу розглядати його закрити повністю вже. В ідеалі хотілося б там біля 38 його закрити. Але побачимо. Зараз локально на 5 хвилинках теж взяв шорт. Чому? Зараз покажу. Тобто зараз пріоритет шортовий. Я не розглядаю лонгових ідей. Якщо ми візьмемо, я взяв шорт трішки перед стрімом, тому що по яким аргументам? По ось цим був вихід вниз, індекси відновлюються, да? Невеличкі покупки є, і ось цей фінальний ривок, ніби на покупках, але покупок вже менше, ніж було тут. І що ми бачимо по об'єму? Тут об'єм навпаки падав, а індекс ішов вгору. Це нелогічно. Відповідно, я очікую, що буде продаж на збільшенні об'ємів, що зараз і відбувається. Тому шорт локально ще тримаю. Ось так от. І по тепловій карті, якщо ми її розглянемо, у нас знизу ще достатньо велика кількість лімітів, які швидше за все будуть реалізовані. Якщо ми зараз глянемо на теплову, то ось перша зона була пройдена сьогодні вночі. Якраз це цей момент, коли ми приходили в 23:00 сюди, і потім до ранку це все йшло вночі. Потім ось невелика корекція була ранкова азійська, і потім знову ми починаємо знижуватися на Лондоні. І зверніть увагу, що ось ці ліміти були реалізовані. І зараз у нас ось прямо в цій зоні, про яку я казав, 39, тут 35, я показую ще й на 33, можливо. Ось, в принципі, вся ця зона лімітна є, і ми маємо велику ймовірність, що ми сюди сходимо. Тому тільки в цій зоні будемо розглядати якісь лонги. Якщо тут все буде ок і будуть аргументи за лонги, то потім може бути така корекція, що прямо ось в цю зону, яка залишилася нетронута, і тут тільки збільшується кількість ордерів. Ось тут, до речі, на 45 зменшилось. Зранку ще було більше тисячі, зараз стало трошки менше. Ось, але все одно ця зона є теж цікавою. На цьому все. Можемо ефір ще трошечки глянути. Відповідно, якщо ми зараз будемо аналізувати ліміти, то відповідно ліміти в нас збільшуються, тому що, ну, ми бачимо, куди ми прийшли. Тут велика лімітна зона. Це нормально. Сказати, що ми від неї щось отримаємо, ну, я думаю, що у нас таке велике зниження йде з 47 до 40, ну і плюс оця зона під 40, вся, ну, я думаю, треба буде час якийсь. Я не думаю, що буде різкий закол і потім різко вгору. Під 40, 39, 38, я думаю, точно ми будемо топтатися. Ну, це знову, ось, не буде швидкого якогось такого розвороту, заколу вниз і вихід. Все-таки ця зона буде якоюсь такою цікавою проторгованою, тому що, повторюсь, на кластерному графіку ми гарно бачимо, як тут було топтання на місці осінню. Після стрімкого зростання тут було так все плавно, можна сказати, йшло. Тому не очікую, що буде прям різкий закол і вихід. Сподіваюсь, отут буде такий розвиток подій, да, на якому ми зможемо спокійно, не поспішаючи, знаходити якісь альти і потім приєднуватись до руху. На цьому все. Давайте глянемо ще ефір по тепловій спершу. Ну, там ми біля зони гарної теж крутимося лімітної, а ми її пройшли ось уже. Зранку була ця до 2300, ми її пройшли і поки що рухаємось вниз, наступна аж на 2200. Тому і там 200. Тому десь, ну, на 2 прям дуже гарно, ну, побачимо, як буде. Тобто Вниз є сенс іти. Тому поки що лонгові ідеї для мене зовсім не актуальні. Більше, можливо, до шорта доєднатися, якщо десь ще хтось не взяв щось, то це так. Але ж знову не прямо зараз, коли все лється, а дочекаємося якоїсь чи корекції ще раз, як була зранку ось тут. Ну, зараз уже шортить не треба. Якщо не в позиції, то краще почекайте, коли все воно статкується. Як хоча б от таку ситуацію. Продажі, корекція, знову продажі, не оновлюється лой, і потім на якусь корекцію заходимо. Зараз вже нічого не треба робити, якщо ви не в позиції шортовій. Так, на цьому все. Якщо є питання, сьогодні коротенько ми все швиденько оглянули, тому що ну, нема сенсу щось розглядати. Можливо, можна вже, неможливо, а можна приглядатися до якихось альтів, відмічати зони цікавості, які є найближчі, да, після ось цих всіх проливів. Ось, але повторюсь, що по об'єму я чекаю ще одної такої гарної хвилі на старшому таймфреймі, збільшення об'ємів на продажах. Потім можна буде щось говорити. Ну, ось є вже збільшення, але думаю, ще може бути одна хвиля гарна. Ось так от. На цьому все. Якщо є питання, пишіть в чат. Якщо не було, значить все зрозуміло.